Скільки цих сиріт по Україні, Боже, скільки цих без рук і без ног. Серце розривається, я не можу. Я...
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Бла... За нас грішних нині і в годину смерті нашої. Дай йому вічний спокій.
Ісус Христос каже всім нам, що немає більше тої любові, як хто покладе душу свого, свою за ближнього свого, недаремно. І Він поклав душу свою, бо любив Україну, любив, любив свій народ, любив кожного із нас, що ми могли спокійно тут жити. І напередодні Пасхи, коли ми всі будемо святкувати, казати один одному «Христос воскрес!» І відповідати, що воістину воскрес! Брати мої, сестри, українці, християни, це дає нам надію. Надію Воскресіння, що всі наші рідні та близькі, які помирали з вірою, які покладали свої душі за нашу свободу, настане той день, коли ми їх побачимо під час другого приходу Ісуса Христа.
Це була чудова, прекрасна дитина, яка завжди посміхалася, яка завжди Світилася радістю і дуже жалко, жаль, що так трагічно закінчилось його життя. Ну, я чула, як батько говорив, що на блокпосту, що трапилось на блокпосту, їх обстріляли. Це все, що я знаю.
Обов'язок кожної людини віддати останню шану тому, хто віддав своє життя, квітуче, саме починаючи, що діти лишаться без батька, вдова лишилась, батько бідний, сестра, всі зараз переживають. Дуже обідно за те, що він мав двадцять восьмого вже йти на демобілізацію. Це саме найобідніше, що не дотягнув трошечки. Така була, напевно, мрія, що вже на Пасху буде вдома зі своїми дітками. Звичайно, дуже-дуже боляче.